В цьому відео вчимося готувати дуже смачний брауні без міксеру. Рецепт настільки простий, що навіть діти зможуть його приготувати. Тож ставимо лайк та вчимося. Нам потрібні дуже прості інгредієнти. Це цукор, якісний какао-порошок, вершкове масло, яйця, борошно, трошки солі та соди, а також шоколад. Також беремо велику миску, вінчик та лопатку. Перш за все увімкніть духовку, а потім подрібніть шоколад. У миску висипаємо цукор та додаємо какао-порошок. Поєднуємо ці два інгредієнти до однорідності. Розтоплюємо вершкове масло, щоб воно було дуже гарячим. Це можна зробити, наприклад, в мікрохвильовці, та виливаємо його в суміш сухих інгредієнтів. А далі починаємо дуже інтенсивно перемішувати. Вам треба це робити впродовж приблизно хвилинки. Чим інтенсивніше ви будете це перемішувати, тим більш тягучим буде ваш брауні. Додаємо яйця та знов-таки інтенсивно перемішуємо, додаючи тягучості нашому брауні.
It's easier to let go, but I won't. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I turn it all around if I could, but I know it's not enough.
Всипаємо борошно, сіль та соду. Змінюємо вінчик на лопатку та знов-таки все перемішуємо до однорідності. Те, як ви мішаєте, напряму впливає на щільність брауні, тож робіть це з усією силою. Але є деякі обмеження. По-перше, це готове тісто не може стояти, його треба відразу ж випікати. Тож подбайте заздалегідь про підготування форми та гарячу духовку.
It all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach
В тісто вмішуємо 2/3 подрібненого шоколаду. Все наше тісто готове, тож можемо його випікати. В підготовлену заздалегідь форму перекладаємо тісто. До речі, як зручно викласти пергамент у квадратну форму, дивіться у мене на каналі. Розподіляємо тісто та вирівнюємо поверхню.
I said, no, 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 not now. I've been trying to reach you, baby, to understand you better, baby, tonight.
В кінці притрушуємо залишками шоколаду. Але, якщо чесно, я люблю, щоб його було побільше, тож додаю завжди понад нормово.
You let me build up my feelings. You shatter them quickly, I let you. It's easier than fighting, but I know
Випікаємо у звичайному режимі верх-низ та готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою.
you throw it away like it's nothing. It's easier than fighting, but
Зараз увага щодо готовності брауні. Брауні готовий тоді, коли на шпажці залишається декілька вологих крихт. Якщо залишків багато, то це ще сирий брауні. Ну, а якщо ви витягаєте шпажку, вона взагалі вже чиста і не має жодних залишків, то це вже перепечений брауні. Але він буде все одно смачний, просто не буде тягучий. Тож наступного разу підкоригуйте та оберіть правильний час випікання. Дайте хвилин 10-15 гарячому брауні для охолодження, а потім наріжте його на квадратики. Ну і щоб ваші діти не їли гаряче, будь ласка, сховайте його до того моменту, як він повністю охолоне.
you're struggling to see what I'm doing. Did I take a
До речі, цей брауні перепечений чи ні? Пишіть у коментах.
but I won't.
Ты стала себя намного лучше вести, ты знаешь?
Ну что там, Юра закончил перестановку?
Ой, я не знаю. Высыпала сахар. Саша, бери теперь какао-пудру.
А я что делаю?
И ты будешь что-то делать. Высыпай. Высыпай, высыпай. Всю, всю, всю полностью.
Полностью?
Еще и мисочку сверху тряхни. Так. Есть.
Потом я. Потом я. Да, все по очереди сейчас мешаем.
Да, очень хорошо.
Да.
Очень хорошо. Однородно, да? Так. Теперь я выливаю, и вы размешиваете.
Потом я. Можно я первоначально первая?
Давай.
Можно первая я, первая я.
Да, давай ты первая.
Потом я. Потом я.
Хорошо. Осторожно, но хорошо.
Нет, я первая.
Потом я.
Давай. Сильно-сильно.
Я сказала первая.
Держим миску. Да, давай.
Девочки, держите.
Еще сильнее.
Палец попал.
Ты обещала.
Сюда наливать? Ну я, конечно.
Да.
Сюда? Сюда наливать?
Да, отдельно.
Ой.
Ничего, нормально. Все, убирай шкурки, убирай.
Все. Это даже пальцами.
Ничего страшного.
Пахнет вареньем.
Ну так а как? Молодец.
Не знаю. Мне страшно. Не бойся. Спасибо. Спасибо. Сейчас.